Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Христос Воскрес!
Істинно воскрес!
Дуже сердечно дякуємо всім, хто сьогодні привітав мене з днем народження, а також мою матусю вітали з моїм днем народження. Дякуємо за молитву, за те, що були на спільній гостині, і за ваші побажання, за ваші подарунки. Нехай сам Господь Бог вам благословить і опіка Матінки Божої буде з вами.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Небес похвалений Ісус Христос!
Навіки віку. Амінь.
Я дуже вам вдячна і дякую вам за все, за ваше добро серце, кохане живе. Прийшли, повіталися в костілі мого отця Лаврентія, вже вітали його, поздравляли з днем народження. І дякую вам всім, що хто прийшов до мене, до отця Лаврентія, хто приїхали на гості були в мене, що і рецежі були, і домашня церква була, і парафіянки костільні були, що хай Господь вам при... подарує ваше серцем ласку, милості і добра. І бажаю тим ті матусі Галі, що вона так далеко приїхала. Ксьондзам дякую, що приїхали, що довідалися до мого ксьондза на день народження, що вони живуть, дружать разом з ним, що, що Господь їх дарує здоров'я і благословення Богові. Дякую вам всім. Слава,
Дякуємо всім парафіянам, сестрам, монахиням, дякуємо священникам, які сьогодні були з нами, своїми родинами, парафіянами. Нехай Господь винагороджує вас, благословить і завжди, щоб ви жили в мирі, любові і злагоді. На все вам добре. Слава Ісусу Христу!
слава навіки.
Христос Воскрес!
Істинно воскрес.